Люди патріотично налаштовані, партія регіонів сидить в своїх теплих офісах, тішиться з того, що робиться в центральній східній Україні, і не роблять висновки, розумієте? Вони просто сміються людям в очі. Закрилися брамою, не захотіли нас пустити на своє подвір'я, щоб почути, що ми від них вимагаємо. Тобто ми вимагаємо, перше, ми даємо всім членам партії регіонів дедлайн тридцять першого січня, для того, щоб вони вийшли з цієї е, злочинної банди, порвали свій партійний квиток. Якщо вони цього не зроблять, починаючи з першого лютого, ми будемо, а ми знаємо, хто є ці партії, ми будемо шукати інших людей, знаходити їхні фотографії, їхні імена, будемо робити листівки, плакати, розклеювати по всьому, по всій Волині для того, щоб їхні сусіди, їхні родичі знали, що саме ці люди є пособниками бандитів на Волині. Щоб вони знали, щоб вони їм не подавали руки, щоб вони з ними не віталися, тому що на Волині не місце партії регіонів. Більш того, ми будемо вимагати, щоб партію регіонів заборонити на законодавчому рівні, тому що от, те, що навіть ми написали короткий перелік тих доказів злочинств партії регіонів, вже дає підстави говорити, що партія регіонів повинна бути заборонена, тому що вона злочинна.